Коли Адам і Єва засоромились, що вони оголені і одягнулись, це означає, що вони побачили свою відмінність. Це про це також дійсно, що насправді ці стани, це дуже добре питання, влучне, воно дуже глибоке. Насправді, ну, ми зрозуміємо з вами, що Адам і Єва – це алегорична історія, це не розповідь про якихось голих людей десь там, да, в якихось садах. Мова йде про вищі світи, про духовні сили. І Адам і Єва, мова йде про стан, який існував в світі Адам Кадмон. Тобто, коли бажання ще не настільки потребувало виправлення. Тобто воно в цьому стані готово було отримувати насолоду Творця, світло, напряму. Тобто воно було оголене, да? І чоловіче, і жіноче бажання, тобто всі частини. Але в них не було ще екрану, тобто не було сильного наміру, не було для цього необхідної підготовки. Тобто не було спроможності отримати це світло заради Творця.